Що трапилось у Кропивницькому? Чоловіку, який п'яний конфліктував із перехожим, а потім почав погрожувати зброєю, повідомили про підозру. А в машині в нього знайшли повний набір: автомат, гранатомет і набої. У дендропарк можна пройти, не заплативши. Нагадаємо, що в дендропарку встановили плату за вхід на період цвітіння тюльпанів. Проте міська рада каже, що примусово ніхто гроші стягувати не буде, а розраховано все на освіченість і порядність мешканців міста. Тож на нас покладають великі надії. У Кропивницькому за місяць виявили три випадки сказу, серед них і домашні тварини. До речі, за відмову вакцинувати своїх чотирилапих 12 власників оштрафували. Тож будьте відповідальні. На сайті залишили перелік місць, де можна безоплатно вакцинувати тварину. На Євгена Чикаленка з'явилося 55 нових кленів, а 65 акацій на Соборній такі спиляють навіть після повторного огляду. Сподіваємось на все ж оновлені дерева й там. Плюс два МАФи у Кропивницькому. Один вже навіть став нерухомістю. І як це сталося? Читайте про це та навіть більше на gre4ka.info.